Я намагаюся не пити по буднях, але таке відчуття, що вчора не просто дав лишку. Чи ви теж бачите цих потвор? Хоча ні. Стоп, здається, це ж покемони. І я не бити їх маю, а збирати, як це роблять майже мільярд людей по всьому світу. Полювання на покемонів перетворилося на справжню світову істерію. Їх ловлять всюди, від японського парламенту до Білого дому. Але справжнім шоком для вас стане те, що на цій грі заробляють і українці.
Вони усюди. На кладовищах,
Какие там вообще есть покемоны?
в літаках,
Вы, а вы тут не видели покемонов?
у вас вдома. Маленькі кишенькові монстри, покемони, атакують мізки людей по всьому світу.
You're on the road. I'm fucking playing Pokemon Go!
Купа, здавалося б, дорослих американців ледь не топчуть одне одного в пошуках омріяного покемона. За правилами японської гри, кожен тренер, так називають гравців у грі, має зібрати колекцію найрізноманітніших покемонів. Так прискіпливо вглядатися людей в екрани змусила відмінність гри від звичайних ігор. Pokemon Go виробники поєднали світ віртуальний і світ реальний. Знайшов покемона, наведи на нього камеру гаджета, і серед звичних вам речей з'явиться монстр. Справжня віртуальна епідемія захопила розуми понад п'ятдесяти мільйонів людей по всьому світу. Стільки зараз грають в неї. Але така істерія і культ гри неповальний. Представники релігій, що називаються, б'ють в колокол. Наприклад, представникам сікхізму з Індії, таких представників двадцять два мільйони на секундочку, під час лекцій гуру попереджає про невидиму загрозу гри.
Усюди грають в цих покемонів. Приборкайте власний розум замість того, щоб приборкувати покемонів.
А от в одному з храмів Полтави батюшка впіймав модну хвилю і дозволив ловити покемонів, але якщо куплять свічку. В пошуках покемонів люди дійсно втрачають відчуття реальності. Ось, наприклад, полювальники з тієї ж Америки так захопилися грою, що не помітили, як опинилися на приватній території. Хазяїн, звісно, як міг, так і почав їх виганяти. Або ось свіжий приклад. Незважаючи на дорожній рух, натовп, ризикуючи життям, біжить за рідкісним покемоном. Гра Pokemon Go за тридцять днів після запуску приносить власникам за різними підрахунками від півтора до десяти мільйонів доларів на день. Сама ж гра оцінюється в понад тридцять сім мільярдів доларів, а це більше за бюджет України майже втричі.
Україну теж не обійшла покемономанія. Хоч ще й офіційно на українській землі вона не стартувала, тим не менш модну хвилю українці підхопили. На відомій дошці сотні оголошень з пропозиціями продати чи прокачати акаунти у грі. Ось, наприклад, подібне пропонують за сто п'ятдесят гривень.
З рідкими покемонами високого рівня. Фракція не вибрана, ім'я персонажу не задане. Прокачка вашого акаунту, ціна договірна.
Фанати гри з'явилися і серед гравців київського «Динамо». Виявляється, захисник навіть під час тренувань не проти пограти.
Драгович гоняет по всей базе за покемонами.
І виникає логічне запитання щодо морально-етичного боку цієї гри, адже є місця, в яких прийнято сумувати, а не ловити якихось там міфічних монстрів, як, наприклад, ось ця алея Героїв Небесної Сотні. Вона не виняток, тут так само з'являються покемони. Один за одним ми натрапляємо на покемонів і в меморіальному місці Національному музеї Голодомору. Теж меморіалом, бачиш? І навіть на свідці пам'яті ми знаходимо слизнявого монстра, який захищає ключову точку в грі. Ось один покемон знаходиться прямісінько тут праворуч, якщо вірити карті. І найголовніший покемон знаходиться прямісінько на свідці, на меморіалі головним. Добрий день. Прямісінько. Вони усюди. За мить після пошуків монстрів до нас виходить директор музею. Вона таких, як ми, мисливців на покемонів, вже неодноразово виганяла, тому одразу просить схаменутися.
В таких меморіальних місцях мати повагу до своїх предків, до тих людей, які загинули, які вбиті були комуністичним режимом.
Подібних покемонів можна зустріти на кладовищах, і в ресторанах, і в церкві, і на борту літака. Винятків немає. Чи можна заборонити їх появу в делікатних місцях? Питання відкрите. Подібних прикладів поки що немає. І доки світові здається, що він захоплює покемонів, насправді ж все схоже на те, як би це дивно не прозвучало, що покемони захоплюють світ, керуючи людьми і вказуючи їм, де і коли потрібно опинитися.